Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І нас знову гонки очікують. Давайте оцю, наприклад, давайте і складної попробуємо проїхатися. Так, давайте колір змінимо. Ось так, поїхали. Так, давайте сюди, як звичайно, поїдемо. А то мені короткі шляхи, називається навігатор. Вирішив. Бляха-муха. Була гарна тачка, а її мені споплюжили. Спаскудили. Так, кудою я поїхав? Сюдою. Ось так. Ось так. Прискорюємось. Бляха-муха. Міцний кузов. Міцний, мабуть. Чи більш легший, чи міцний. Я не знаю. Прискорююсь. Бляха-муха. Прискорюємось. І що у нас тут? А, дрифтинг у нас. Дрифтинг. А, це у нас дрифтинг. Ось так боком.
Непросто. Непросто. Та мені прийдеться перепроходити заново, бо я друге місце зайняв. Ну, гаразд, перепройду. Давайте ще раз спробуємо. Так, прискорююсь. Так, боком заїжджаю, боком ось так. Так, швидко їду. Щоб на більшій швидкості отак заїхати. Прискорюсь. О, вийшло на золоту медаль. Ну ось і все. Ми лідер, ми лідери. Давайте поставимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!